Доброго дня всім. Ну ось і настав цей довгоочікуваний день. На силу то я дожив до цього 15 вересня 23 року. Ой, знаходжуся я коло куща всім відомого Аватар. Зараз ми знімемо самий правдивий обзор на цю гібридну форму. Чи сорт він. Я там у прошлих роликах казав, що пороздавав усе, потім почав знімати відео. Навірно, це і правильно, тому що зняти для вас, знайти саму більшу ягоду, зважити її. І саме більше грона, потім ви купляєте цю форму і тоді дуже швидко розчаровуєтесь. Бо, як правило, дуже рідко така ягода буває, там 30 грам, 25, як у нас деякі блогери показують. Значить, зараз ми знімаємо вже цю форму, ми вже зрізали ту плоскость з тої сторони, там немає взагалі ніяких грон. Ось ви бачите, це все, що ви бачите, все осталося. Тобто раніше я показував урожай, все пусто, тобто немає. Зараз ми знімемо. Да, до речі, це зразу чесно скажу, що це сама більша грона, яка тут, ну, видалася. Значить, кущ був посаджений у 2020 році. Привитий він на кобері, бо в мене є і корневласний там на тому участку, на другому я вам показував. Там сила роста його навіть й не велика. Там сила роста його середня. Це по правді. Ніяких там немає лоз, отаких, як показують. То такі лози на привитих і ще й хорошо накормлені, ото через що воно так і гоне. Тут у мене ось, дивіться, значить, сама товща лоза. Оце, мабуть, ось, ні, ось. Значить, зараз я вам заміряю її. Ось, дивіться, сама товста лоза, ось у мене показує. Оце, це сама товста. Ось рядом з нею наступна. Ось лоза. І це він на кобері привитий. От. На тому винограднику у мене там сама товща лоза, яка сама товща, яку там можна знайти. І то там внизу біля самого рукава там 10 мм, а то всі вони там 8,6. І сила росту, я кажу, там я навіть його почти не чеканив. Якщо тут зачеканена вона, ну ось, щоб ви понімали, мене рост 1,78 м, я підняв руку, і там воно ще доверху, не знаю, сантиметр з пів метра, мабуть, а може й більше. От.
Значить, це сама більша грона, яка. Ми зараз цю знімемо і ось меншу там знімемо. От. Зараз ми все знімемо вам і покажемо, що вона важить, виміряємо її повністю. Усе, як воно є. Значить так, зрізаємо цю грону. Ось. Опа, зрізали. Ось вона. Оце грона. Так. Дивимося. Віса по нулях. Ложимо. Наша ця грона затягнула, бачите, кіло 122. Це при тому, що отсюда вже щипалося, тому що за всіми, якби, посетителями не удивишся, кожен питається, що то там де-то отщипнуть. Ну, то есть вона вже отщипнута, значить, було кіло, ще раз ложу, дивіться, кіло 124, да, ну там ще отщипнуто трохи. Ну, оце така грона, значить, давайте я з неї геть не самі такі прямо здорові. Ну, які, ну давайте ось так ось я підряд, дивіться, беру і оцю ще возьму зверху. Не самі здорові, не самі малі, не будемо тут вибиратися. Так, значить, цю грону ми акуратно зараз тут ось положимо, хай поки полежить. Так, а з цим ми будемо дивитися далі. Значить, вага ягід. Так. Отак ось. Дивіться, обнуляється 0. Так, ложимо одну ягоду 11 грамів. Друга ягода 9,3, це менша, бачите, я ж їх не вибирав. Так. І третя ягода. Ось 11,9. Товщина ягоди. Значить, оця що 11,9. Товщина ягоди тут. Дивіться, я ще й возьму і зроблю вам отак ось. Щоб ви бачили ось на фоні себе, що вона держиться. Бачите? Бо вам теж красиво показують, на чому-небудь лежить. І ви ж знаєте, да, як це можна показати. Під яким углом, щоб показало там 24. І ви не побачили. Ось отак от. Ну, то есть, ви побачили, да, товщину. Значить, длина ягоди цієї іменно ягоди. Дивіться, держу на фоні себе. Зараз я вам отак розверну. Дивіться. Ось отак от. Оце длина цієї ягоди. Одложуємо її. Беремо другу наступну ягоду. Длина оцієї ягоди.
Дивіться, я держу, опять же його. Опа, випала, бачите? Значить, правдиво ж, правдиво. Ну, коротше, тут ось. Зараз ми її трошки ужмемо, щоб уже геть було по правді. Так. Ось. 51,6, коротше. Ось ця ягода. Ну, ця маленька ось. Та отак ось. 43. Бачите, да? 43 і 4. 4 сантиметра. 4,34. Отак от вона. Оце такі вони. Сама товща, я ж кажу, це серед цих. Сама товща, ось ж я вам показував. Ну, почти 20 тут ось. Ну, це я її вже ось, бачите, я її защемив. Ну, ось. 24. Оце сама товста. Ні, ну може тут ось є ще товщі є. Ось, це сюди не лізе, тут ось більше ще. Ось 21,6 воно. Тут, ну, вибиратися. Ну, в середньому, коротше, я показав вам. Оце такі ягоди. На розріз. На розріз. Зараз розріжемо, подивимося, є тут що чи немає в такій ягоді. Ось, розрізаємо. Дивимося, нема тут абсолютно нічого. І ще розріжу. Ось. Дивіться, немає. І ще розріжу. І цю. Нема нічого, бачите? Соковита, це ось. Ні, це не рудимент, нічого тут немає, геть. Ну, це привита на кобері, бо там корневласний, там вони набагато менші. Кажу так, як є. Там грон таких не було. Давайте для чистоти експерименту, що ми ще зробимо? Це вбираємо ось сюди, да? І зробимо слідуюче. Давайте ще одну, давайте оцю зріжемо все. Все одно зрізати. Ось, дивіться, зрізав я її, бачите? Оце така грона. Красиво все. Ложимо. Дивимося. 574. Чуть більше пів кіло. Оце такі от грони в середньому. Оце я вам сказав по-чесному, це була сама більша на ньому грона. Оце що може видавати аватар.
Ніяких тут вона не розгоняний, дивіться. Ніяких тут гіберлінів, я навіть не знаю, що це й таке. Я його і в руках не держав, того гіберліна, і я навіть не знаю, як він і виглядить. Не то, що я там що-то там обробляв чи що. Ну, оце ось отак от на сьогодні. Оце така лоза. Ну, на ту сторону не будемо вже йти. От. Оце, по суті, должен був бути третій його врожай. Чого должен, зараз я поясню. Значить, посадив у 2000-му я, ну, 2020. Посадив я його. Вже здоровим посадив. Він мені дав, да, в 20-му я посадив серед літа з контейнера здоровий. Перезимував він удачно, в 21-му він стартонув. До першої проволоки в мене ж тут ось аж 80 почти сантиметрів, бо тут ще й трошки внизу. От. Ну от він почав рости. Я ж великий виноградар. Надивився Ютуба, купив собі ж топінер, ну цей підв'язчик, коротше. Поставив тут палички, це я коло цього ж куща розказую так, як є. Поставив палички, думаю, ну поки ж він доросте, бо тут же ж дихаєш на нього, це ж. А вже дві ці вісить, суцвіття вже такі нормальні, такі вже видно. Викинув він. Ну, я ж тим топінером клац, за другу паличку клац, отпав, а було два пагона, і на двох пагонах по грозді. Отпала верхушка вместе з тою гроздю. Я думаю, от блін, ну ладно, хоч одна осталася. Це ж таки я, так я міг пользуватися підв'язчиком. Потім дивлюся, а скоба ця ж, що ленту прищіпує, прямо через пройшла, <laughs> через пагон другий, прямо в центрі. Отако. Я пальцем раз і друга впала. Ну, коротше, остався я без точок росту, це <laughs> перший рік. Росло воно собі вже без, ну, понятно, воно вже там, ну як, пішло воно там уже із пасинок пішов, все, почало рости. Ну, вже ж винограду ж не було. От. Ну, коротше, виросло воно там трохи ще. Тут 10 червня град, як жахнув, я вам показував, там побитий був. Рукав я сьогодні відрізав з Голдфінгера. Коротше, побило мені і остальне, і весь виноградник вибило тим градом. Воно так ото боліло, боліло. Коротше, 22-й рік він просто восстанавлювався, ніякого тут не урожаю, нічого не було тут. Восстанавлювався, коротше, кущ. Виріс він, все. Аж оце ось о, 23-му, оце він показав, якби, ну, вже нормальний урожай. Ну, його тут ви бачили, я раніше коли показував виноградник, тут чималенько було. Я не важив його, не знаю, не можу вам і сказати, скільки його тут було. Бо так, то роздав трохи, то там продалося, то роздалося. Ну, коротше, не суть важно. Ну, навірно, за 15 кілограм воно було врожаю. От. Ну, оце виросла сама здорова гроздь. На тому винограднику у мене грозді були, ну, самі більші. Ну, якщо от по правді, грам 400, мабуть, на своїх корнях. Більше не було. Це сама велика була гроздь, грам 400. А то такі там 150, 200 такі. Він дуже медленно росте. То, що там розказують, от гона він, да, гона він на подвоях на хороших. А корневласний нічого він там не гона. Ну і врожая особо теж не дає. Це щоб ви знали. От. На кобер посадите, і буде вам щастя. Я ще хочу на фрідом його посадити. Ну, не знаю, получу я ті подвої чи не получу, якби стою там в очереді, ну не знаю, будуть вони, не будуть. Хочеться попробувати мені його таке на фридомі подивитися, що він покаже. От. Ну, це все, що я вам хотів розказати, от по-чесному, за аватар. Да, на сьогодні це, якби, на моєму винограднику це вважається як еталон краси, я так вважаю. Це сугубо моє мнение. По вкусовим качествах у нього, я вам раніше казав, що у нього хороший баланс між кислотою і сахаром. От золота середина. Добре він споживається, так прямо сортовий у нього, не водичка, як ось, ну, Хеллоуін у нього там такий, ну, сладкий, якби сильно в очі кидається, якби цей. А от іменно аватар, я думаю, це будуще виноградників. Не знаю, от вважаю так, що це будуще виноградників. От. Ну, оце так, от все, що я хотів вам показати вже конкретно, бо, бачите, осталося сюди, я їх теж зараз зріжу, тобто хай кущ собі набирає, бо багато на живці написалися. От, треба, щоб трошки воно визрівало, то я вбираю його все, вже все, якби показав вам, що він може видавати, щоб не казали, бо там теж сильно у нас круті виноградарі розказують, що треба йому і пергола, і що ти хочеш, йому там треба, бо він там кіло не дасть. Ось я вам показав, ніякої перголи, двохполосна шпалера. Ну от, ось вам результат. Без всяких, я ж кажу, гіберлінів, бо я не знаю, що воно і таке. Оце все. І ніяких тут закормок там сверх не було нічого такого. Ну, отак росте як. Звісно, я ухажую за ним, це не вон там. Ну, щоб там я його от пхав, пхав, що попало сюди. Та ні, такого тут немає на винограднику. О. Ну, це якось так. Давайте. До нових зустрічей. Покажу вам конкретно вже по кожному там.
Підійде очередь ось до Арарата рядом, бо теж запитують про Арарат, запитують про Land Cruiser, покажу, що там, да, дійсно там шарики такі є, що <laughs> стоїть подивитися, бо в прошлый раз я вам не показував, я не з тої сторони просто його знімав. Так що до зустрічі, ждемо нове відео.